Про головне події в Харкові та області 15 вересня. Російські ДРГ просочуються в Куп'янськ. Речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський розповів, окупанти часто намагаються пробратися в місто в цивільному одязі та з підробними документами, видаючи себе за місцевих мешканців. Вирахувати їх дуже важко. Одна з цілей ворога – інформаційна. Окупанти створюють картину контролю, якщо не всього, то значної частини Куп'янська. Для цього намагаються дістатися знакових місць і коло них показати на камери своїх дронів російські прапори. Про це розповів начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін. Він також не виключив, що із розмахуванням триколорами ворогу можуть допомагати деякі з місцевих мешканців, яких Беседін визначив як ждунів. Аналітики групи DeepState двічі за 2 дні змінювали мапу фронту в Куп'янську. Вони відзначили просування ворога в північних кварталах. Проте Генштаб ЗСУ заявив, що ситуація в місті під контролем сил оборони. Там проводять контрдиверсійну операцію. За 2 тижні втрати противника тут склали майже 400 осіб, із яких 288 безповоротні, також є полонені. Відео з епізодом їхнього допиту опублікував 10-й армійський корпус ЗСУ. Окупанти розповіли, як діставалися з лівого на правий берег Осколу газовою трубою. Від командування в дорогу завдовжки 4 кілометри вони отримали по 1,5 літри води та лоперамід. Полонені зізналися, що мали наказ перевдягнутися в цивільний одяг, а також захопити п'ятиповерхівку та вбити всіх чоловіків, яких там знайдуть. Наразі, за даними Генштаба, вихід із газової труби, якою окупанти просувалися до околиць Куп'янська, контролюють оборонці. У Харкові вночі гасили пожежу на приватному підприємстві в Немишлянському районі. Вогонь охопив близько 100 квадратних метрів. Повідомила прес-служба ГУДСНС України в Харківській області. Надзвичайна ситуація виникла після 9-ї вечора в неділю, а повністю загасити полум'я вдалося вже після опівночі. Минулося без постраждалих. На Харківщині палають ліси та поля. У ДСНС заявили про 130 пожеж, що виникли за тиждень. Причому лише 29 із них спричинили обстріли. Решта – наслідок недбалості або ж навмисного випалювання сухостою. Станом на сьогоднішній ранок надзвичайники продовжували гасити 12 лісових пожеж у Куп'янському та Ізюмському районах. Під суд піде черговий фанат «Русского мира» з Харкова. Лінгвістична експертиза підтвердила, що 54-річний працівник поліграфічної компанії виправдовував збройну агресію РФ. Проросійськими наративами він ділився в Телеграмі. Зокрема, звинувачував ЗСУ в обстрілах Харкова та заявляв, що Харків – російське місто. Санкція статті, за якою харків'янину висунули обвинувачення, передбачає покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!